Максим Савчук, дев'ятнадцять тридцять сім. Читання четверте. Як продавець м'яса отримав родовище від Медведєва і до чого тут Медведчук? Максе, можеш мені чітко пояснити, чому ми їдемо в Херсон? Оператор Кирило Лазаревич напівлежав на задньому сидінні авто і щогодини просив зупинитися в туалет. Але після зупинки до туалету не йшов, а просто курив. Записати стендап, коротко відповів я. І все? Ми їдемо, щоби три дні писати стендап? Побачимо. Правда? Заради стендапу? Угу, офігіти, Максе. Але там складний стендап. Треба записати, як я тримаю в руках карту. Карта крупно, потім від'їзд, я на фоні моря. Потім знімемо мене в студії з цією ж картою, але з наїздом. Покажемо мене в студії, потім переб'ємося через карту, я вже на морі. Хід такий зробимо, пояснюю. І заради цього ми їдемо? Знову запитав Кирило. Кирюхо, ну тобі не однаково. Тобі той Київ не набрид? Борис Іванович грізно поглянув на Кирила в дзеркало. Водій Борис Іванович і оператор Кирило у відрядженнях – це, мов дві неконтрольовані стихії, стихії, замкнені в салоні авто. Будь-якої миті може початися Армагеддон. Через релігію, політику, трактування періодів Другої світової, через жінок, автівки, через зупинитися в туалет, зрештою. Та припускаю, що їм обом насправді ці суперечки подобаються. Це така собі психологічна гра-розрядка для них обох, причому із певною хитрістю пасткою для журналістка, для журналіста. Якщо підтримати у дискусії когось із них, Борис Іванович з Кирилом можуть стати союзниками, і тоді доведеться сперечатися одному з ними обома. Я це знаю і тому переважно мовчу. Насправді ми їхали не лише заради стендапу. По-перше, для наступного розслідування треба було банально мати кадри з морем. По-друге, кадри з морськими платформами для видобутку газу. Річ у тому, що Росія після анексії Криму захопила всю систему газотранспортної інфраструктури Чорноморнафтогазу, флот, плавбази, бурові установки в Чорному і Азовському морях. Зноска. За інформацією, наданою керівницею А Т Державне акціонерне товариство Чорномор, Чорноморнафтогаз Світланою Ніжновою.
Після дві тисячі чотирнадцятого року в Україні під контролем залишилося лише одне нафтогазове родовище в Азовському морі – Стрілкове, буквально за десять кілометрів від якого позиції російських окупантів. Із берега Арабатської стрілки можна зафільмувати українські морські платформи. То про що ж буде сюжет, Максе? Не вгамовувався Кирило. Про карту і про те, як ти сидиш у студії. Ти впевнений, що хочеш про це слухати? Я маю знати, що знімати, розповідай. Про Медведчука. Знову, знову. За тиждень до цієї поїздки, був жовтень дві тисячі вісімнадцятого, я зауважив одну річ. На офіційній карті надрокористування Росії було чітко видно, що окупанти розширили межі своїх нафтогазоносних ділянок і перетнули межу розподілу Чорного і Азовського морів між Україною і Росією. Російська влада почала видавати ліцензії на вивчення і видобуток газу на ділянках, які до дві тисячі чотирнадцятого року контролювалися Україною. Привернув увагу аспект. У дві тисячі шістнадцятому році Дмитро Медведєв, тоді голова уряду Російської Федерації, своїм розпорядженням видав ліцензію на розробку та видобуток вуглеводнів з анексованого Чорноморського родовища. Ліцензію отримала маловідома російська компанія «Нові проекти», і Роснедра дозволили їй хазяйнувати на українській ділянці Глибока. Довкола цих нових проєктів розгорнулася цікава історія. Російський «Комерсант» писав, що новачок газового сектору, задля якого Дмитро Медведєв видав розпорядження, виявився і невідомим на газовому ринку, і небагатим. За даними Росстату, бухгалтерський баланс нових проєктів на кінець дві тисячі п'ятнадцятого року був порожнім. Компанія не мала жодних активів, окрім шістдесяти тисяч рублів статутного капіталу, дебіторської чи кредиторської заборгованості, був відсутній рух коштів за рахунками. У російських реєстрах засновником нових, нових проєктів станом на жовтень дві тисячі вісімнадцятого значився Главнефтесервіс, а директором Антон Сергійович Дорноступ, уродженець Оренбурзької області Росії. Дорноступ – єдиний засновник компанії «Главнефтесервіс», яка на сто відсотків володіє новими проєктами, що своєю чергою отримала ліцензію на видобуток на ділянці Глибока.
І цей дурноступ до цього ніколи не займався видобутком газу. А знаєте, чим він займався? Запитав я. Чим? Спитав Борис Іванович. Торгував м'ясом з дві тисячі тринадцятого по п'ятнадцятий рік. А в шістнадцятому Медведєв віддав йому наше газове родовище? Угу. Оце тобі, Галько, і Київ, підсумував Борис Іванович. А до чого тут Медведчук, цей дурноступ, його коханець? Приєднався до діалогу Кирило. Кирюхо, дратувався Борис Іванович. Погляньте-но, нові проекти заснувала фірма «Главнефтесервіс». «Главнефтесервісом» на сто відсотків володіє Дурноступ, так, продовжив я. Так, погодився Борис Іванович. І «Главнефтесервіс» зареєстрований в одному офісі з компаніями О К Г Груп та І Н С К. А директор цих фірм Анатолій Валерійович Пак, син Валерія Пака. А хто такий Валерій Пак, я гнув свою лінію? Батько Медведчука, спробував вгадати Кирило. Ні. Валерій Пак – гендиректор компанії Ен Зе Ен Пе Трейд. А Ен Зе Ен Пе Трейд – чия компанія? Медведчука? Ні, його дружини. Ну, так собі зв'язок, якщо чесно. Боря, зупинись на заправці, будь ласка, попросив Кирило. Чекай, є ще збіг. Антон Дурноступ – бізнес-партнер родини Медведчука у компаніях «Аснор» і «Гелій Комінвест». Російських? А яких же? Ну, круто, все, Боря, ставай, бо вже не можу. Борис Іванович зупинився. Кирило вискочив на двір і підпалив цигарку. Борисе Івановичу, а що означає «оце тобі, Галько, і Київ»? Запитав я. Означає нецензурне слово, відповів Борис Іванович. Яке саме? Залежно від ситуації, може бути щось дуже погане і хороше, і неоднозначне. Зрозуміло, дуже дякую. По приїзду надвечір я мав зустрітися в Херсоні з постійним представником президента України в Криму. Представник призначив зустріч у барі неподалік нашого готелю. Я замовив собі каву, через двадцять хвилин іще одну каву, а ще хвилин через п'ятнадцять трав'яного чаю. А потім прийшов постійний представник із валізою, захеканий і спітнілий. Він сів навпроти, поклав валізу на коліна, нахилився вперед і жестом попросив мене нахилитися до нього. Хвоста немає, прошепотів представник президента. Та наче ні. Отже так, я проведу вас ідеальним маршрутом до родовища Стрілкове. Чудово, дуже вам дякую. Виїхати треба вдосвіта. Маємо встигнути потрапити в ще одне місце. Для чого? Треба. Ви такого ще не бачили. Це ексклюзив. Поки що не можу сказати деталей. Чому? Так треба. А натякнути можете?
Фірташ, прошепотів мені на вухо постійний представник президента в Криму. Ясно, прошепотів я у відповідь. Завтра о пів на сьому зустрічаємося. Координати я скину пізніше. Бувайте. Представник стис мою руку, взяв валізу під руку і пішов. Я повернувся до готелю, зайшов у номер до Бориса Івановича. Вони з Кирилом сиділи навпроти один одного, між ними стояла тумба, на ній м'ясо, ковбаса і хліб. Кирило Лазаревич переконував Бориса Івановича, що той має єврейське коріння. «О, Максе, заходь!» – на всі зуби усміхнувся Борис Іванович. «Треба вкладатися», – запропонував я. «Чому це?» – спитав Лазаревич роздратовано. «Бо нас завтра виїжджати вдосвіта, о пів на сьому». «Максе, це не діло, це не по-баришівськи», – почав умовляти Борис Іванович. «Ми на тебе чекали, я таке взяв, ти такого ще в житті не коштував, сідай до столу». «Не можна, пізно ляжемо, будемо не в формі». «А що вже там таке сталося?» – запитав Кирило. «Справа якась напівсекретна. Якщо чесно, я бачився із постійним представником президента в Криму». «Ого, нічого собі, особисто?» – уточнив Борис Іванович. «Особисто. Представник хоче нам показати щось секретне для Дмитрія, для Дмитра Фірташа». «А це секретне що? Тільки о пів на сьому можна побачити?» – поцікавився Кирило. «Не знаю». Удосвіта ми рушили в дорогу двома автівками. Постійний представник у відомчому авто з власним водієм, ми втрьох слідом. Дісталися селища Стрілкового. Там дубля так із одинадцятого записали стендап із картою в руках на тлі морських платформ. Вітер просто виривав карту з рук. Кирило розкадрував окремо морські платформи з трубами. Потім ми поставили на тлі цих платформ постійного представника президента в Криму, який на камеру висловив свою компетентну думку про стан нафтовидобування в Азовському морі. «Як я в кадрі, гарно вийшло, волосся не сильно куйовдилось?» – запитав представник. «Усе було ідеально», – відповів я. «Чудово, тоді поїхали. Нам треба поспішати, їдьте за нами і не відставайте». Ми вирушили на другу локацію із його напівсекретною темою. Через півгодини їзди роздовбаною дорогою автівка представника звернула на ґрунтову дорогу, яка вела через неосяжний степ. Довкола росли трави червоного і малинового кольорів.
Куди він, куди він нас веде? Ми на Марсі? Запитав Кирило. Навіть не уявляю, відповів я. Так, Максе, заведеш ти нас. Головне, щоби вихлопна не відвалилася, чуєте, як чирк, черкаємо днищем, переймався Борис Іванович. Але це не так, як на Кіровоградщині, погодьтеся, зауважив я. Тоді, як грязюка обліпила всі вікна, вікна, уточнив Кирило. Ага. З усіх сторін не було видно нічого, крім степу. Ні людей, ні тварин, ні пташок. І раптом серед цієї глушини перед нами з'явився дорожній знак, який забороняв проїзд механічних транспортних засобів. Для кого цей знак? Для Фірташа? Запитав Кирило. Я не відповів. Автівка постійного представника зупинилася. Ми опинилися біля озера такого самого малинового кольору, як на початку ґрунтової дороги була трава. Біля озера стояла цегляна будівля, над нею майорів потріпаний синьо-жовтий прапор. Праворуч оглядова вежа зі снайпером. Ми вперлися в шлагбаум. За ним стояв із десяток українських військових у повному екіпіруванні. Автоматники перевели зброю в бойову готовність. Приїхали. Нас же тут завалять і викинуть десь у тій кольоровій траві, а кабани жруть наші тіла, поетично оцінив ситуацію Борис Іванович. Максе, телефонуй представникові, нехай тут усе порішає, занервувався Кирило. Телефонувати потреби не було. Постійний представник уже вийшов із авта і підходив до автоматників. Вони насторожилися. Представник дістав якесь посвідчення і підняв його над головою. Перемовини між ним і автоматниками тривали хвилини з чотири. Потім представник показав жестом, що, мовляв, нам можна вийти. Ми вийшли. Я домовився, відзвітував представник, але знімаєте тільки насос. Який насос? Ексклюзивний, відповів постійний представник. Ексклюзивним насосом виявився гідронасос, який перекачував воду з одного озера на підконтрольній Україні території в інше озеро, один із берегів якого – окуповані Росією українські території. Представник пояснив, що так роблять в інтересах олігарха, олігарха Дмитра Фірташа, щоби міг безперебійно працювати завод олігарха «Титан» в окупованому Криму, бо для заводу потрібна вода у достатній кількості. <clears throat> Прикордонники і військові контролювали, куди Кирило наводить об'єктив, <clears throat> дозволили фільмувати лише насос, причому так, щоб у кадр не потрапляло більше нічого. Загального плану не було, тому ми вирішили від'їхати на відстань, з якої позиції військових і прикордонників не потрапляли в кадр. <clears throat> Але можна було показати глядачеві, де приблизно той насос працює.
Після двох відзнятих кадрів представник закричав до нас: "Вони біжать на нас із автоматами, вшиваємося!" Представник миттю заскочив до свого авто, машина одразу рвонула з місця. "Боря, заводь машину, заводь машину!" – крикнув Кирило, вхопивши в одну руку штатив, в другу камеру. Він побіг до задніх дверей, я за ним. Що сталося? – захвилювався Борис Іванович, коли ми заскочили. Він взагалі не розумів, що відбувається. "Зараз стрілятимуть, їдь!" – заволав Кирило. "Ви багажник не закрили!" – обурився Борис. "Газу, Борисе, газу!" – благав я. <clears throat> Ми поїхали, наздоганяючи постійного представника президента в Криму. Двері багажника билися в такт із вибоїнами на дорозі. Автоматники зупинилися. Тема про насос виявилася настільки ексклюзивною, що наступного дня про неї повідомили майже всі канали. Тому до Києва ми повернулися з однією темою – про Медведчука, Дор... <clears throat> Дорноступа і захоплену росіянами газову ділянку. <clears throat> В анексованому Росією Криму підводну ділянку Глибока нафтогазового родовища у Чорному морі віддали приватній компанії «Нові проекти», директором якої є бізнес-партнер родини Віктора Медведчука. Про це йдеться в новому розслідуванні Максима Савчука «Газовий партнер кумів Путіна. Програми, схеми, корупція в деталях». <clears throat> Журналісти дослідили структуру власності російської фірми «Нові проекти», якій у дві тисячі шістнадцятому році голова уряду Російської Федерації Дмитро Медведєв особистим розпорядженням видав ліцензію на розробку та видобуток вуглеводів, <clears throat> вуглеводнів з анексованого Чорноморського родовища, а також ділові зв'язки її директора Антона Дорноступа. Антон Дорноступ – співзасновник іще кількох російських компаній, які, згідно з російськими бізнес-реєстрами, також пов'язані з родиною Медведчука-Марченко, писали новинні сайти після виходу розслідування. Чи схожий Антон Дорноступ на самостійного гравця на газовому ринку? Чиї інтереси стоять за підприємцем російського чиновника Мінприроди Валерія Пака, структури родини якого ділять із Дорноступом один офіс, чи українського політика Віктора Медведчука, фірма дружини якого є компаньйоном із Дорноступом у двох російських компаніях? Так закінчувався мій відеоблог, який вийшов в ефір двадцять п'ятого жовтня дві тисячі вісімнадцятого року. <clears throat> Відповідь на це запитання стане очевидною дві тисячі двадцять першого року.
Служба безпеки України одинадцятого травня дві тисячі двадцять першого оприлюднить записи телефонних розмов. На них чоловік із голосом, схожим на голос Віктора Медведчука, обговорює з чоловіком, голос якого схожий на голос тодішнього заступника голови уряду Російської Федерації Дмитра Козака, можливість отримання документів на захоплене Росією українське родовище компанією «Нові проекти». З приводу нових проєктів, ось там людина, на яку це все оформлено. Те, що зареєстровано в Криму, у нього громадянство не те, чи може вона отримати російське громадянство, або ти оформити все на громадянина Росії, запитує високопосадовець уряду Р Ф. Та можемо, ми все можемо, все, що треба зробити, ми зробимо, відповідає голос, схожий на голос Медведчука. Тепер нові проекти фігурують у підозрі Ес Бе У та Офісу Генерального прокурора народному депутатові Віктору Медведчуку щодо незакінченого замаху на розграбування національних цінностей на тимчасово окупованій території Автономної Республіки Крим. Отже, ще один розділ ми з вами прочитали. Зараз я подивлюсь, чи нема тут ще. Так, ось. І наступний розділ буде в нас, як Тарас Казак свою жінку приховував. Але про це ми з вами прочитаємо наступного разу. Дякую, що були зі мною цього холодного вечора.